Я думаю, без сумніву, всі, хто став на захист нашої держави, кожний і кожна – це герої нашої нації. Нації, яка сьогодні стоїть, бореться, і ми з вами всі переконані, і поборить. Ми маємо бути налаштовані на подальшу боротьбу. В цьому році спільно з громадами виділено понад один мільярд гривень саме для підтримки сектору безпеки і оборони. Не забуває Черкащина і за тих, хто повертається з фронту, тому що дійсно політика героїв, яка утверджена нашим президентом, це не просто слова, це нові ідеї, нові кроки назустріч всім тим, хто дав своє життя і хто став на захист нашої держави. Вдячність від президента від себе особисто. Звісно, війна забирає кращих із кращих. Коли ми говоримо, і як часто ми говоримо, що герої не вмирають, а вони нас захищають з небес, тим не менш у нас в кожного в серці залишаються шрами, біль від цих втрат. Ми маємо дійсно пам'ятати всіх, хто поклав життя саме за те, щоб наша держава відбулася, за те, щоб держава наша встояла. Цей день я, звісно, перш за все вітаю з цим святом наших воїнів, наших захисників і захисниць. Я щиро дякую всім, хто став на захист нашої держави, всім, хто вивішує наші стяги там, де ми вигнали вже того ворога із наших міст і сіл. Велика вдячність, багато ще попереду роботи. Ніхто за нас її не зробить. Ніяка інша сила, ніяка інша країна, окрім наших потужних Збройних сил. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!